Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім, мене звати Вікторія, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі на третє жовтня. У Тернополі третього жовтня до самого вечора буде триматись похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять - двадцять два градуси, а вночі плюс сімнадцять - двадцять градусів тепла. На Тернопільщині третього жовтня ввечері можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень плюс дев'ятнадцять - двадцять два градусів, а вночі шістнадцять - двадцять градусів тепла. Передаю привіт всім моїм знайомим.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.